Вітаю всіх пасічників. Ось настала зима. Фактично вона вже як три дня, сьогодні третє грудня. Тільки що дивився на термометрі, було мінус один градус. По всій Україні різна ситуація, як зима про себе дає знати. Наприклад, у нас немає снігу. Пасічники в цей час дехто відпочиває, дехто працює. Але фактично пасічники, хоча вони дуже зайняті люди, але настає такий період, як, наприклад, зима, особливо початок зими, коли хочеться трохи відпочити. І фактично робота, яка виконувалася раніше по господарству, вона з настанням холодів трохи розслаблює, ми розлінивлюємося, ну і більше так маємо натхнення пороздумувати на плани на майбутній рік, на майбутній сезон, ну і також подумати і трошки попереживати, як там зимують наші бджоли. Саме тому я хотів сьогодні поговорити про зимівлю і відповісти на декілька запитань, які можуть цікавити особливо бджолярів, які починають своє бджолярство. Перше запитання, яке надходило до мене, це як потрібно бджолам організувати вентиляцію. Наприклад, чи часом підмор, який осипався на початку зими, він не перекриє льоток для бджіл. Скажу так, те, що льоток буде перекритий, суттєво на зимовку бджіл не вплине, тому що бджоли вони мають таку здатність переносити досить низький рівень вуглекислого газу, але все-таки підмор на початку зимівлі це є не дуже добре. Хоча таке можливо, ну і можливо на пасіці, можливо навіть таке тільки в окремих сім'ях. Те, що ви побачили підмор в якійсь сім'ї, не означає, що так сталося у всіх сім'ях. Підмор на початку зими показує, що щось ви не так організували по нарощенню зими бджоли в зиму, ну і також по обробці від кліща. Це перше. Ну, але якщо таке щось стається, то е, слід цей підмор так підчищати, щоб не провокувати е, синичок, е, турбувати ваших бджіл. Це перше. Е, вентиляція у вулику е, повинна бути е, штатна, постійна. Е, я особливо по вентиляції не заморочуюся, особливо на початку зими. Льоток, звичайно ж, давно вже повинен бути скорочений. Це ми робимо ще осінню, коли вже є ймовірність нападів на невеличкі сім'ї, а також на те, що можуть залітати оси. Тому льоток однозначно він вже прикритий на одну-дві бджоли.
Це перше по вентиляції. Ну, це що стосується, хто зимує у вуликах із глухим дном. Ну, звісно, що хто зимує із е, сіткою, ну, це вже, як кажуть, е, ну, не в моїй компетенції, тому що на моїй пасіці таких вуликів немає. Друге питання, яке є дуже важливе для всіх пасічників, це вже особливо важливо і для бджолярів професіоналів, це е, попередження або утилізація мишей у вулику. Це є дуже важливо, навіть якщо у вас е, вузький е, по стандарту льоток вісім міліметрів. Чому так говорю? Тому що коли є перенасичення мишей, то особливо малі е, миші можуть залазити в такий якраз вузький льоток. Здавалося б, льоток по стандартах, миш би не мала би чого залазити в вулик. Тим більше у нас була практика, коли ми не е, звузили льоток на осінь, то якраз е, на тій пасіці, на тім точку е, малі миші залазили в льоток. Тому завжди організовуємо е, льоток і звуження льотка по центру клуба. І коли так відбувається, то з осені бджола, хоча знаходиться ще в клубі, але вони знаходяться біля передньої стінки, якраз льоток посередині клуба, тому в таких вуликах миш немає шансу. В тих вуликах, в яких ви виявили миш, ліпше її знищити, чи то отравою, чи то мишоловкою. Тому що практика показує, що навіть якщо миш була прогнана з вулика, вона е, шукає собі можливості повернутися в вулик. Ну і особливо той запах ще теж приваблює інших мишей. Ну а так в цілому е, не слід хвилюватися, що миші масово будуть залазити в вулик, це може бути там п'ятий процент на пасіці, але е, ще до установлення стійких морозів, до того, поки миші знайдуть свої е, зимівники, е, слід якраз не допустити проникнення бджіл. Коли вже миші розбіжуться по стайнях, по сінах, по хатах ближче до зерна, вони вже тоді у вулик не будуть заходити. Ну і що ще? По кормах. По кормах ще надходило таке запитання, чи можна зараз підгодовувати бджіл? Моя відповідь, що ні. Навіть якщо так стається, що є певні нюанси такі, я тепер не буду заглиблюватися в них, то можна поставити канді. Ну, але я рахую, що якщо пасічник не зміг організувати годівлю літом і осінню, то йому значно треба підтягнути рівень своїх знань по організації зиму. Ну, це якби нікого не образити, але воно так є. Навіть у того пасічника, який погано організував е, корма в зиму, е, я рахую, що кормів е, спокійно стає до восьмого січня, ну, не слід хвилюватися. Е, вже ближче до весни, до весни, що далі за середину зими, то вже тоді можна і підгодувати чи медом, е, ставленням рамки зверху на, на, на клуб. Зручно дуже ставити там, де є холстики. Ну, чи просто ліпьошечкою меду, там кілограм чи півтора, в кульочку зверху теж на клуб. В малих сім'ях е, мед ставити зверху можна, але практика показує, що вони зазвичай його не беруть, навіть якщо в них є потреба, тому що сила сім'ї не дозволяє їм це зробити. Ну, хоча при різних таких обставинах там є нюанси. Це стосується годівлі в зиму. Знову ж таки відповім, годувати тепер не слід, але можливо. Можливо, але робити це, ставити слід канді. Ну, це не є моя рекомендація, щоб саме так це робити. Так, ще що, в принципі, в принципі, всі, майже всі запитання я висвітлив. Ем, пасічник тепер чекає. Чекає в очікуванні нового сезону, але трошки ми відпочинемо і теж будемо теж приступати до роботи. Це, напевно, що будемо або робити, або закажемо рамки, будемо збивати рамки. Теж будемо вже там підраховувати, скільки в нас є суші на весну, щоб розуміти, чи нам потрібно докуповувати вощину. Ну, в принципі, ось так. Ще якийсь інвентар трохи підкупимо, там поремонтуємо е, димарі, е, підготуємо лицеві маски, там рукавиці, ну, весь одяг, який, весь інструмент, який потрібен е, для бджолярства. Ну і будемо з новими силами, з новими знаннями приступати. Ну, вас всім бажаю доброї зимівлі. Якщо ще якісь е, виникнуть е, запитання, то буду розглядати це в майбутніх відео. Всім па-па. О, точніше, українською треба казати бувайте.